Всім привіт! Вирішив зняти відео, показати, що в мене є по кролях. З ними все добре, нічого, можна сказати, не помінялося, крім того, що кроленята щораз нові родяться. Крім того, більше нічого не помінялося. Та самочка сидить, тут новенькі сидять, їм є два місяці чи два з половиною. Тут є самчики і одна самочка та коричнева. Тут самочка, та, що і попередніх відео була, вона зараз на відпочинку. Тут сидять самочки молоді, вони того ж самого віку, як і самці. Ось такі вони окрасу. Їхня мама в другому приміщенні сидить, вона їм квартиру віддала. Тут у нас тип термонка. От така біла. Тут вона має другий раз привела. Ось такі їм. Третій день чи четвертий. Вісім штучок їх тут є. Так як народила, так і має. Ось той його трошки менший, але я його не викидав, хай буде собі. Всі чорні, перший раз мала від Бургундії, другий раз має від срібла. Від Бургундії мала спочатку всі чорні, потім на шостий-сьомий день вони стали чорні і коричневі, двоє було. А ці будуть чисто чорні вже. Потім можуть мати відтінок срібла. Ось такі карапузики. Е, тут теж сидить дві, одна стара, можна сказати, дві старі самки. Поки що теж відпочивають. Більше так нічого. Оці прикольні самочки. Якщо що, то вони в продажі. Крім ось цієї самочки. Вона гарна, я її собі залишу, а ці троє йдуть в продаж. Ось такі хороші. Того року вже їдять люцерку, вже не їдять просте сіно. Вони мені самі ліпше подобаються. Зараз це ще покажу інакші. Ну це там так самці сидять, можна сказати, всі. То є самі найгарніші самочки. Тут у мене сидять три самочки. Ось ця во завтра йде на забій, дві лишаються на плем'я. Ось ця покрита, вчора її покрив. Буде в продажі через два тижні кітною. Після того, як я її зроблю пальпацію, прощупаю, чи вона має чи ні, тоді вона буде в продажі. І її сестра, ось ця вроді би, теж буде. Через два тижні будемо її покривати. Так, ще самці зараз покажу вам.
Ось це самчики. Тут ось цей може йти на продаж, він хороший. Ну і тут, певно, більше нема, вони якісь такі не дуже. Ось це його найбільший, самий найгарніший. Він сидів зі самкою до двох з половиною місяців. Він зато й такий хороший виглядає. Їм тут по три з половиною місяці вже. Можна його залишити і зробити робочим, тоді можу продати його. Щоб знати на сто відсотків, чи він робочий, чи ні. Тут є четверо, але то такі рахітки, вони щось не ростуть, не знаю чого. Е, чи від того, що може десь там в них дальні гени рідні є. Може від того взяли. Ти от взагалі зачуханий такий. Ну, це таке, піде, підуть на м'ясо, там нема різниці. Вони не ростуть, їм вже майже по три з половиною, вони вже мали мати, ну, сто відсотків би мали мати вагу три двісті, а вони мають два п'ятсот, два сімсот самі найбільші десь тут є. Ну, це можна сказати сміття. Але окраска прикольна. Тут самочка сидить, е, тих попередніх кроленят, що мали два з половиною місяці. Ось це такі. Вона теж на відпочинку. То вона має від срібла, від того старого самчика. Я мав бургундію, але я його продав, бо було всі, всі, можна сказати, самки до нього рідні. І я вирішив його продати, а собі куплю, скоріше всього, думав купити панона десь на зиму, як знайду хорошого. Вона теж така не з маленьких. І ще маю в третьому приміщенні двоє. То самець робочий і самка. Вона буде кітною, не знаю, лишу собі, або може продам її теж кітною, буде в продажі. А собі лишу з чорно-білої. Теж гарний окрас. Ну, я не знаю ще, як то буде. Але вона теж буде кітною собі. Самчик коричневий теж прикольний. Має окрас такий. Ось тут самчик, йому п'ять місяців. Він вже був у роботі. А тут його сестра рідна. Їй теж п'ять місяців, її буду скоро покривати вже. Вона вже дозріла повністю. Вона в сильній охоті, але потерпить ще трошки. Я їй не даю, щоб вона ожиріла. Можна, можна сказати, вона в хорошій формі. Я подумаю, може вона теж буде в продажі. Але самчик сто відсотків йде в продаж. І має знизу гарний окрас білий, а зверху рудий такий коричневий.